Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. За підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн» Україна отримає додаткові пакети допомоги на суму два мільярди доларів. Про це повідомив Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський. Крім того, у день Рамштайна США оголосили про виділення Україні пакета військової допомоги на п'ятсот мільйонів доларів. Також учасники зустрічі затвердили вісім дорожніх карт, що визначають ключові цілі до дві тисячі двадцять сьомого року. Ці документи стануть основою для підтримки та виділення допомоги за такими напрямками, як протиповітряна оборона, артилерія, бронетехніка, дрони, повітряні сили, морська безпека та інші важливі сфери. Крім цього, на базі «Рамштайн» Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський, зокрема, зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Говорили про необхідність посилення протиповітряної оборони України та залучення країн НАТО до закупівлі українського озброєння. Окремо Володимир Зеленський відзначив важливість запуску ініціативи НАТО для ефективної координації військової допомоги та підготовки українських воїнів. Також під час зустрічі говорили про роботу контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Наступна зустріч у рамках контактної групи на базі «Рамштайн» відбудеться у лютому. Щонайменше тринадцять людей загинули і сто двадцять поранені. Такі наслідки російського удару по Запоріжжю керованими авіабомбами. Це сталося у середу, восьмого січня, приблизно о третій дня. Росіяни скинули бомби на трамвайну зупинку, де було велике скупчення люду. Це одна з найкривавіших атак на місто з початку повномасштабного вторгнення. дев'ятого січня у Запоріжжі оголосили День жалоби. Цього тижня Сили оборони України провели серію успішних операцій з ураження ворожих об'єктів. Зокрема, атакували російську базу зберігання нафтопродуктів «Комбінат «Крістал», що в Енгельсі Саратовської області Ер Еф. У районі цілі були зафіксовані численні вибухи, здійнялася масштабна пожежа. Ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром «Енгельс-два», де базується стратегічна авіація ворога. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації окупантів і суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах і цивільних об'єктах, йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Крім того, Збройні сили України завдали високоточного удару по командному пункту восьмої гвардійської загальновійськової армії Ер Еф, який знаходиться у місті Харцизьк Донецької області, а також по командному пункту вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Ер Еф у районі населеного пункту Біла, це Курська область. З цих ка пе росіяни координували атаки проти Збройних сил України і цивільного населення.
Цього тижня минає п'ять місяців від початку Курської операції. Як розповіли у Генеральному штабі, за час активних бойових дій на Курщині загальні втрати ворога склали понад тридцять вісім тисяч, з них близько п'ятнадцяти тисяч убитими. Українські воїни знищили сто чотири танки, п'ятсот сімдесят п'ять бойових броньованих машин, один літак, три вертольоти, вісімсот п'ятдесят дев'ять безпілотників. Крім того, під час операції українські сили взяли у полон вісімсот шістдесят російських військових, чим суттєво поповнили обмінний фонд. За проявлений героїзм і успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено понад дві тисячі українських військовослужбовців. В Україні з'явилося ще одне військове свято. Відтепер щороку третього липня будемо відзначати День армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Метою нововведення є вшанування мужності і героїзму воїнів армійської авіації сухопутних військ, виявлених у боротьбі за свободу, незалежність і територіальну цілісність України, сказано у документі. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.